У Рівному чоловік шахраював у супермаркеті. Кмітливий молодик у торговому закладі зважував собі товар лише на певну суму, потім ще трохи додавав. Таким чином ціна за товар залишалась тією ж, а продуктів виходило більше. Викрила шахрая камера відеоспостереження, а затримали міліціонери охорони.
Даного чоловіка вирішили перевірити на касі. І коли з'ясувалося вже, що реальна вартість креветок, які він взяв в супермаркеті, становила 300 гривень, а на штрих-коді було зафіксовано лише 130. Те саме він проробив і з персиками. Даного чоловіка було затримано і доставлено до Рівненського міського відділу міліції.
Затриманим виявився 20-річний місцевий житель. Проти нього відкрили кримінальне провадження. За скоєння крадіжки найстрашніше, що йому може загрожувати, це до 3 років не бачити волі. Як розповіли працівники супермаркету, такі операції винахідливі рівняни вчиняють часто, але потрібно знати, що у закладах є відеокамери і все фільмується. Тому не варто ризикувати своєю свободою заради зайвих недоважених кількох грамів якогось продукту.